Два таких прицепки. Один більший, правда, оцей вот, тут прям 700 кг повних є. 15 сотих города. Правда, таким способом, тобто викосили, потім виломили. Два чоловіка. 7 годин. 7 годин. Зараз порахуємо. Два таких прицепки. Один більший, правда, оцей вот, тут прям 700 кг повних є. Другий трошки менший. Порахуємо, скільки вийшло нам. Буде наступне відео, правда, про то, скільки вийшло затратки, порахуємо всю роботу на це і напишемо, що ми заробили, скільки вийшло з цього всього. Так, значить, привезли ми у склад кукурудзку нашу. Правда, вечір у нас уже. Ось такий прицепок. На полі не так було забито, а тут бачимо, рісори чисто сіли, я кажу, десь 700 кг по-любому є. Це другий такий прицепок наш. Тому <clears throat> ось тут вже ще нема коли десь будемо вставати. Трохи є вже, правда, почищеної. Підсихає так. Це та, що я знімав, недавно показував. Уже почищена. Підсихає, а тут ще не чищена. Будемо чистити. І зараз цю теж висипаємо. Напишу ціну, а наступне відео порахуємо, скільки затрат всього пішло на нашу кукурудзку. Тобто, всього разом. Я буду рахувати все, так скажемо, любу роботу, яка касається кукурудзки, вплоть навіть того, що людина, наприклад, допомагала, все порахуємо. Подивимося, може, ця кукурудза у мінус. Проще було купити. Побачимо. Наступне відео порахуємо і обов'язково зробимо, можливо, навіть і на полі таке коротке відео. Підсумків на зошиті випишемо приблизно, що яка робота коштує. Так що ось так. Підсушуємо. Всім пока-пока. Далі буде.